Отже, моя репліка на Z-Tolerance, е, сота модель. Ну, поки що пластиковий чохол, ну, піхви в не дуже хорошому стані. Отже, є сліди ковки, е, рукоятка, ну, накладки, саморобна, саморобний текстоліт з ха бе тканини плюс епоксидки. Ну, досить цікаво вийшло. Також є насічка під пальці. Отже, товщина леза, е, ну, по обуху шість міліметрів при найтовщому місці і е, в найвужчому місці міліметр. Клиночок зроблено зі сплющеної ге шістдесят п'ять пружинно-ресорної сталі, спуски е, прямі від обуху. Рукоятка з фігурною вибіркою. Зроблено під мою руку, тобто, скажімо, середнього розміру, з долонею від краю до краю десять з половиною сантиметрів. В цілому по формі в районі вістря і в деяких місцях по рукоятці я відступав від стандартних розмірів і форм. Отже, гартовано з температурами такими, аби досягнути твердості по Роквеллу шістдесят п'ятдесят дев'ять одиниць. Ну, в принципі, я результатом задоволений. ге шістдесят п'ять це, ну, мінімальна сталюка, все-таки пружинно-ресорна. Ось, добре видно спуски. О.
Отже, так він лежить у руці. Я, звісно, не лівша, але обернений хват. Загальна довжина е, майже двадцять сім сантиметрів. От така от штука. Звісно, холодняк не можна, але якщо дуже хочеться, то можна.